Жнива перемоги. В Україні успішно реалізується проєкт з підтримки українських аграріїв. Він стартував після початку повномасштабного російського вторгнення. Його мета – допомогти фермерам зібрати без суттєвих втрат урожай. Передусім, за допомогою сучасної техніки. Хлібороби отримують комбайни, мобільне сховище для збіжжя. Невдовзі надійдуть трактори і сіялки. Без закордонних доброчинців не обійшлося. Про підтримку наших фермерів і про результати проєкту дивіться далі.
Ми хочемо подарувати вам пам'ятні монети, які були зроблені за 6 місяців війни. Тут є як і літак «Мрія», так і «Джавелін». Це ж золото, я можу вже виходити на пенсію.
Він є визнаним експертом у сфері сільського господарства, а його благодійний фонд береться навіть за найскладніші проекти. Це про Говарда Баффета, американського бізнесмена, політика, фермера і охоронця природи. За час війни він уже втретє у Києві. Нині приїхав на благодійний захід для аграрного бізнесу, створений за підтримки Офісу президента, де говорять, як допомогти нашим фермерам.
Спочатку скажу, що я був вперше в Україні в січні 1991 року. Пам'ятаю той холод, його я згадав, як приїхав в Україну вже у цьому році. Я бачив тоді і бачу зараз неймовірну кількість сильних людей, які не покидають свою справу.
По допомогу до американського бізнесмена звернулися народні депутати з профільного комітету. Баффет відгукнувся. Так виник проект «Жнива перемоги». І за кордону почала надходити техніка. Спершу 5 комбайнів. Баффет каже, не міг вчинити інакше, тим паче в таких умовах.
Я бачив, як помирають діти від голоду. Я бачив, як коїться голод. Тож, коли Росія намагається вдарити по світу, обмежуючи харчові ресурси, це злочин проти усього світу.
Згодом меценат виявив бажання допомогти українцям з деокупованих територій і переказав 90 мільйонів доларів, зокрема на посівну.
Я бачив фото та відео, як росіяни і взагалі ця війна впливають на самі угіддя. Через заміновані поля фермери не можуть збирати врожай безпечно і нормально.
Саме через війну зарубіжні фахівці не хочуть поки їхати в Україну, каже Баффет. Хоча у США підготували чимало проєктів щодо підтримки українців.
У нас є дуже багато проєктів, які ми хочемо втілити. Ми знайшли компанію, яка зможе їх організувати. Однак є проблеми у війні. Через неї більшість людей боїться приїжджати.
У світі мають знати, Україна – потужна аграрна держава, світовий гравець на цьому ринку. Тож допомога або інвестиції – це вклад у продовольчу безпеку мільйонів людей.
Люди повинні зрозуміти, що проблеми, які є сьогодні в Україні, це не тільки проблеми українців, також проблеми і США, і Європи. Тож, вкладаючи кошти у сільське господарство України, це величезний вклад сьогодні для усього світу.
Щоб вижити, Україні потрібно здолати російського агресора. Тому американський мультимільйонер пожертвував для ЗСУ майже 3 мільйони доларів. А ще виступив спонсором закупівлі транспорту та сучасних травматологічних комплектів, життєво необхідних захисникам на передовій. Баффет упевнений, Україна переможе, але їй потрібна допомога.
Як сьогоднішня війна, на вашу думку, сприймається в очах США та Європи?
It's a big concern whether or not Europe or all European countries or most European countries, if they hold fast and
США і іншим країнам треба підтягнутись, адже ми ж не одні в цьому світі, і є ряд країн, які дійсно можуть нам всім допомагати.
А ще Баффет радить усім брати приклад з українців, де кожен тримає оборону на своєму фронті. Зокрема й аграрії, які попри обстріл та втрати сіють і жнивуть.
Я вже наголошував не один раз і повторюсь вкотре, українці неймовірний народ, і я вважаю, що всім сьогодні потрібно брати приклад з вас, адже ваша хоробрість, ваша мужність та ваша сила дійсно вражає.
United States would have expertise, some organization would have some of the expertise on how to make that work over in Ukraine. The United Nations, I don't think.